У Горішніх Плавнях, як і по всій Україні, 15 травня відбувся ярмарок вакансій, організований Державною службою зайнятості. Дата проведення була обрана не випадково, адже саме цього дня ми святкуємо День вишиванки, що символізує українську ідентичність. Захід у Горішніх Плавнях пройшов у культурному центрі міської бібліотеки, і його головною метою стало підвищення рівня зайнятості жінок, зокрема заохочення їх до освоєння так званих чоловічих професій.
Ми знаємо, що зараз спостерігається деякий дисбаланс кадрів. Зараз наші роботодавці і наші програми спрямовані на те, щоб жінки освоювали не тільки сталі жіночі, але й чоловічі професії. Потреба у кадрах спостерігається зараз по всій Україні. І саме для того, щоб сприяти зайнятості саме жінок, місто Горішні Плавні і наш центр зайнятості також долучився до проведення цього заходу.
На ярмарку вакансій у Горішніх Плавнях всі охочі мали унікальну нагоду поспілкуватися з потенційними роботодавцями та детально ознайомитися з програмами, що пропонує служба зайнятості. На захід до участі запросили представників групи «Феррекспо» Полтавського, Єристівського та Біланівського гірничо-збагачувальних комбінатів, які також готові запропонувати роботу.
Сьогодні на ярмарці вакансій представляємо в більшості випадків робітничі професії різних напрямків, як гірничого, переробного напрямку, так і допоміжного. Професії як для чоловіків, так і для жінок. У нас немає ніякої гендерних стереотипів. Зокрема, можемо набрати людей, в тому числі учнями, за різними професіями навчати з нуля. Також на підприємстві є бронювання працівників за критичними професіями.
На захід були запрошені представники навчальних закладів, підприємств трикотажного виробництва, а також фізичні особи-підприємці. Крім того, на ярмарку були присутні представники спілки підприємців та грантери, ті, хто отримав державну підтримку на розвиток власного бізнесу, і вони також презентували свої вакансії та продукцію. Серед успішних грантерів та приватних підприємців, які брали участь у ярмарку, Ірина Кошарна. Її підприємство працює в галузі трикотажного виробництва вже багато років. Для розширення бізнесу та модернізації виробництва пані Ірина свого часу отримала грантові кошти від держави. Ця одноразова допомога дозволила поповнити парк обладнання сучасною плоскошовною машиною, а також партією полотна, що вже була використана у виробництві. Ірина Кошарна представила на ярмарку вакансій своє підприємство, оголосивши відкриті вакансії.
Нам потрібна швачка на оверлок, на плоскошовну челночну машину, на розпошив.
А також бригадір, технолог і менеджери по збиту.
Свої пропозиції на ярмарку надали й інші представники малого бізнесу. Наприклад, Крістіна Щербак, керівниця дитячого центру з вивчення англійської мови.
Створила свій дитячий клуб завдяки програмі «Є робота», отримала 250 тисяч грантових коштів, і ми вже вдало працюємо 3 роки. Зараз ми масштабуємось, розвиваємось, шукаємо свою команду гарних спеціалістів, спеціалістів англійської мови, викладачів, логопедів і взагалі тих людей, які готові працювати з дітками.
Я представляю ресторан «Да Вінчі», зі мною моя колега, вона представляє ресторан «Хутірець». Нам необхідні працівники в заклад, кухар, офіціанти, кухарі і офіціанти. Ну, в зв'язку з повномасштабним вторгненням багато людей дуже виїхало, і зараз багато закладів харчування потребують на працівників.
Технолога для солодоробного виробництва та бухгалтера для іншої галузі шукає Сергій Борзов. Особливо гостро стоїть питання з кадрами, адже бізнес-партнер Сергія наразі захищає Україну.
Я керівник ТОВ «Органік Продукт». Ми виробляємо багато видів борошна різноманітних, які використовуються для харчової промисловості. З них роблять там молоко рослинне, йде в печиво, суміші для хліба, хлібобулочні вироби, ну і всякого такого, це що з цим пов'язано. Тобто ми багато що, то що харчового можемо переробити в борошно. У нас унікальна технологія, називається стабілізоване борошно. Є такий навіть патент в Америці. Ну, у нас власна розробка, скажімо так, обладнання, і ми робимо види борошна, солодів. Зараз почали виробляти солоди для пива, теж для хліба. Ну, це більш такий новий тренд, він вже давно в Європі працює, але в нас зараз, тільки він зараз розвивається.
На ярмарку вакансій були присутні й ті, хто шукав роботу для себе або своїх близьких. Цікаво, що ярмарок став майданчиком не лише для пошуку роботи, а й для налагодження нових контактів. Так Сергію Борзову, який шукав фахівців для свого підприємства з виробництва борошна, вдалося знайти не тільки потенційних кандидатів на посади, а й нових клієнтів.
Я знайшла для себе, до речі, свого виробника, тому тут буду 100% купувати, тому що клітковина – це важливо, цільнозернове – це важливо. Ну і, можливо, колись стану співробітником <laughs> цієї компанії, бо бажаю їм дуже великого розширення.
Я хочу або для себе якусь вакансію підібрати, або для своєї доньки. Доросла донька з вищою освітою.
Я фізик. Дивлюся, які у місті є варіанти праці. Можливо, щось підберу, підійде, буду працювати.
На ярмарку вакансій у Горішніх Плавнях були широко представлені професії з різних сфер. Зокрема, свої можливості демонструвало вище професійне гірничо-будівельне училище. Присутні мали нагоду ознайомитися з навчальним закладом, дізнатися про напрями підготовки, що пропонуються не лише для молоді, а й для дорослого населення, зокрема професійно-технічне навчання, перепідготовку та курси підвищення кваліфікації. Активно шукали нових співробітників і дошкільні навчальні заклади.
Нам потрібні помічники вихователя, кухар, можливо, шеф-кухар, комірник, вихователь, сестра медична старша. Це вакансії.
Запрошую до нас вихователів, помічників вихователів, кухарів.
День вишиванки у Горішніх Плавнях цьогоріч став не лише святом національного символу, а й днем можливостей. Ярмарок вакансій показав, як Державна служба зайнятості, місцеві підприємства та освітні заклади об'єднують зусилля, аби допомогти людям адаптуватися до мінливих умов ринку праці. Заохочення жінок до освоєння чоловічих професій, підтримка малого бізнесу через грантові програми, а також можливості для внутрішньо переміщених осіб – усе це свідчить про готовність Горішніх Плавнів відповідати на виклики сьогодення та будувати стабільне майбутнє для своїх мешканців.